Більшість людей зав'язують шнурки наступним чином. Беруть шнурки, обертають один навколо одного і зав'язують перший вузол. Після чого складають навпіл кожен зі шнурків і обертають ще раз так само і зав'язують другий вузол, отримуючи бантик. Цей бантик, як правило, лягає під кутом або навіть паралельно стопі, що естетично не дуже привабливо, це по-перше, а по-друге, такий вузол дуже погано тримається, він дуже легко розв'язується, інколи навіть без втручання людини, тобто сам по собі. Що треба змінити для того, щоб зав'язувати шнурки правильно? Беремо, робимо так само, зав'язуємо перший вузол. Прошу тут звернути увагу, я буду брати правий шнурок і обводити над лівим і заводити потім під низ. І зав'язав. Потім так само складаємо. І якщо зазвичай ми б взяли б і зробили другий вузол так само зверху, правий шнурок обвели б зверху і вивели б вниз, то й треба зробити навпаки, взяти лівий шнурок, обвести зверху, тобто у нас правий знизу вийде, а лівий зверху і завести вниз, і зав'язати. Таким чином ви отримуєте вузол, який лежить перпендикулярно, що естетично привабливо, але це не головне. Найголовніше те, що він класно тримається. Сам по собі він вже не розв'яжеться. Треба трошки зусиль для того, щоб він розв'язався. Такий вузол значно надійний. Причому неважливо, куди ви там правий зверху, лівий знизу. Найголовніше те, щоб зробити перший оберт в один бік, а другий в інший. Так само ви можете зробити, наприклад, перший лівий там, да, тобто зверху завести, а потім правий зверху завести. Ви отримаєте знову такий правильний перпендикулярний вузол, який класно тримається, який сам по собі не розв'яжеться і буде круто вам тримати взуття. Я не знаю, чого не навчають дитинство так робити. Ну, мабуть, тому що дитині, в принципі, важко запам'ятати, що треба ці два вузли в різні, а ще й в різні боки їх робити, то, мабуть, трошки, типу, це напрягає. От. Але це дуже крутий, дуже дієвий спосіб робити, зав'язувати шнурки. І я вас прошу перевірити це, спробуйте. Якщо у вас буде виходити, і якщо така зав'язка буде, як і у мене, триматися більш надійно, якщо шнурки перестануть розв'язуватись самі по собі, у вас раніше була така проблема, то поверніться, будь ласка, до цього відео, поставте йому лайк, напишіть коментар, тоді воно набере купу переглядів, інші люди подивляться, як це робити, і, можливо, їх життя, як і моє, стане, як і ваше, стане трошечки зручнішим, трошечки більш комфортнішим. Дякую за увагу, бажаю всім наснаги.